Шановні колеги, безумовно, фракція в першому читанні підтримає цей законопроект, бо мова йде про імплементацію норм Європейського Союзу до українського законодавства. І сьогодні в залі відбуваються дуже важливі дискусії. Це і про можливість застосування Дії для розмитнення авто, теми, що стосується десятків тисяч українців, або про лудоманію. Правда, самі українці цього не чують. Так само вони не знають деталей і нюансів важливості адаптації українського законодавства до норм Є С. І можна скільки завгодно говорити про євроінтеграцію, ставити прапорці, але в цій залі системно плюють на цінності. Цінностями Європейського Союзу є повага до парламентаризму, його незалежності і до свободи слова. І вам не соромно, коли уже Держдепартамент Сполучених Штатів говорить про проблему марафону, про марафон як проблему, і ви всі, і в тому числі "Голос", де знаходиться голова Комітету свободи слова, голосуєте за те, щоби два мільярди гривень, які мають іти на Збройні Сили України, ідуть на цей ниций марафон, політичну цензуру. Це абсолютна ганьба. Ви знаєте, приємно зараз дивитись на сесійну залу. Я дуже рада, що нарешті почули "Європейську солідарність" і дехто таки переодягнувся з худі у костюми, тому що не тільки заступники міністрів у нас сидять в худі, в розтягнутих брудних футболках і псевдовійськових формах. Це ви ввели таку норму. Чому? Тому що тут немає преси, тому що вам дуже легко було приходити як завгодно, працювати як завгодно, безвідповідально, без медіа. І з цим потрібно закінчувати. Ми вимагаємо поставити на голосування ті постанови, які повертають свободу слова в український парламент. Канал "Рада" має транслювати парламент, журналісти мають бути в ложі преси, марафон має позбутися політичної цензури. Ви знаєте, у нас політична цензура на кожному інформаційному майданчику.